Банні халати сорт екстра, вага ящика двадцять п'ять кілограмів, ціна шість тисяч вісімсот сімдесят п'ять. Чоловічий халатик, розмір п'ятдесят восьмий, присутній пасочок. Ще один чоловічий, теж присутній пасочок, а розмір ікс ель. Такий жіночий халат, розмір ікс ес, теж з пасочком. Такий жіночий, розмір L, теж з пасочком. Чоловічий, розмір L. Ще один чоловічий, присутній пасочок, розмір два ікс ель. Жіночий халат, розмір L, присутній пасочок. Такий яскравий жіночий, теж з пасочком, розмір тридцять восьмий. Ще один халатик жіночий, розмір S, теж присутній пасочок. Легенький чоловічий халат, розмір М, теж з пасочком. Чоловічий халат, розмір п'ятдесят четвертий. Такий легенький халатик, розмір п'ятдесят шостий, теж з пасочком. Чоловічий халат, теж з пасочком, розмір п'ятдесят четвертий. Такий чоловічий, розмір ікс ель. Жіночий халат, розмір L, теж присутній пасочок. Такий яскравий жіночий, теж з пасочком, розмір М. Чоловічий халат, розмір п'ятдесят другий. Ще один чоловічий з пасочком, розмір п'ятдесят другий. Такий жіночий халат, розмір сорок шостий, теж присутній пасочок. І останній жіночий халатик теж з пасочком, розмір п'ятдесятий. Це були банні халати сорту екстра, вага двадцять п'ять кілограмів за шість тисяч вісімсот сімдесят п'ять.